Основна причина невдач у схудненні. Це основна причина, чому люди не худнуть. Це просто от це розуміння, воно просто переверне вашу свідомість, і ви наконець-таки зрозумієте, чому стільки років ви пробували багато дієт, різних методик і так далі, але до сих пір ви не маєте форми своєї мрії. І після цього знання вас, як фарш, просто неможливо буде провернути назад, тому що коли ви це знаєте, ви точно схуднете. І ця причина вашого того, що ви не можете схуднути, це те, що ви плутаєте наслідок з причиною. Ви всі боретесь із зайвою вагою. Але насправді, зайва вага – це наслідок. Наслідок чого? Неправильного харчування. І це просто евріка, розумієте? Вам треба тільки налагодити харчування таким чином, щоб воно впливало на ваш зовнішній вигляд. І все.